Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, вертаються Єврокубки, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференції, звичайно, Ліга Чемпіонів — це в пріоритеті. П'ятий тур вже дуже важливо. Деякі команди можуть вже втратити там всі шанси, щоб попасти в вісімку. Деякі ще всі шанси в 24-ку не втратять, але подивимося, як всі підходять після перших зіграних матчів в Європі, ну, в чемпіонатах своїх. Ну, розпочинаємо. Шахтар Донецьк грає з ПСВ. Грає в середу. Що можна сказати? Підходимо на 28 місце 4 очками. ПСВ далеко не втікло, 24 місце з 5 очками. Але що саме цікаво, ПСВ останні матчі, ну, в чемпіонаті виграє досить впевнено. 5-0 Гронінгена, перед тим на виїзді когось виграли, мають одну поразку від Аякса 3-2, що це теж досить дивно було, але вже як є. Мають відрив досить непоганий, десь 5 чи 6 очок від Утрехта, а головне, що 7 від Аякса і 8 від Фейнорда, оце саме основне. І, ну, ідуть впевнено до, як то кажуть, чемпіонства. Тренер Пітер Бош, знаєте його, він тренував Борусію не найкраще, ще деякі клуби тренував. Ну, блін, команда досить цікава, бо як вона грала в Лізі чемпіонів? Вони зіграли нічю зі Спортінгом, вони виграли в Жирони 4-0 без шансів, просто практично в одну калітку їх винесли. Вони зіграли в нічию з ПСЖ, поступилися Ювентусу 3-1 в першому матчі. Знаєте, так дивиться на їхній календар, з ким, ну, вони виграли в Жирони. Спортінг зараз на ходу, вони зіграли з ними нічию. Спортінг, який зараз друге місце, має 10 очок, на секундочку, так? З ПСЖ, з топ-команда програли Ювентусу. І цих от 5 очок це виглядає досить непоганий результат, бо Шахтаря 4, але Шахтаря був Янг Бойс, Болонья, ну, Аталанта зараз так на ходу, ну і, звичайно ж, Арсенал. Важливий матч, мені здається, ще, ну, хто переможе, той далі лишається в боротьбі за вісімку, бо зараз, наприклад, восьме місце – це 9 очок. Розумію, якщо програти, десь хтось з тих восьми виграє і все. Ну, дуже буде важко грати Шахтарю проти ПСВ на виїзді. ПСВ вдома сильно грає стадіон Жене, Філіпс Арена, дуже класний стадіон. Вболівальники будуть, знаєте, я думаю, дуже важко буде Шахтарю перші хвилини витримати. Не напропускати, як то кажуть, м'ячі, бо дивився останній матч з Інгульцом трохи, ну, були досить непогані моменти Інгульця в штрафному майданчику. Якщо будуть такі помилки, то вони 6 не заб'ють, як Інгульцю, вони просто понапропускають, на тому все закінчиться і буде, як то кажуть, знову поразка. Ну, що можна сказати? Шахтар так, от переміг був 6-0, В непоганому настрої підходить, але ми розуміємо, це не цей рівень. ПСВ так само, і що по гравцям. Ну, виділяється в них там в захисті це Кайсдорф, є в них Тільман досить непогано грає, Бакайоко, ну, Де Йонг, це, звичайно, так само людина Ланг, Тіль, Перішич, теж легенда, яка де тільки не відіграв, багато що показав і в Борусі, колись і в Інтері, за збірну Хорватії шикарно грав. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що по травмах Схатен відсутній, Верман відсутній, Фофана відсутній і Де Йонг, до речі, відсутній. Сержіньо Дест під питанням, чи буде, чи не буде, точно невідомо. У Шахтаря так само є свої нюанси. Ну, що можна сказати? Надіємося, що витримають натиск початковий, десь вийде якусь більш-менш контратаку, взяти все в порядок, можливо, якийсь стандарт, можливо, заб'ємо гол, далі ПСВ буде важче і надіємося на позитивний результат. Ну, друзі, пишіть в коментарях ваші думки з матчу ПСВ Ліверпуль і, звичайно, матч ПСВ Ліверпуль, вибачаюсь, psv-ШАХТАР і Ліверпуль проти Реал Мадрид. Пишіть в коментарях, сам напишу свої варіанти, як думаєте, як закінчаться ці матчі. Ну, в коментарях побачите, що я думаю про цей матч. Ну, напевно, все-таки ж я схиляюся до того, що скорше всього Шахтар не виграє. Це 100%. Але всяке буває в футболі, надіємося, віримо, бо хочеться, щоб ще трошки якась була інтрига до останніх турів Шахтаря в боротьбі за щось. Ну, досить цікава ПСВ команда, яка в чемпіонаті дуже добре йде. В чемпіонаті показує солідні результати. Подивимося, як Шахтар зможе зіграти проти такої команди. Віримо в позитивний результат. Пишіть в коментарях, що ви чекаєте від цього матчу. Підтримуємо, вболіваємо в середу донецький Шахтар. Про Шахтар це все. Тепер, звичайно, поговоримо про ще один матч. Це Ліверпуль-Реал, це топовий матч. Це у нас, як болівальників Ліверпуля, як то кажуть, підгоряє, бо ми зараз перші. Реал трохи в таблиці на, як то кажуть, 18-му місці, 6 очок нам таке підходить. Але, знаєте, це ж Реал, він завжди де треба набере, все одно проскочить, чи навіть вісімку, чи навіть якщо через 24, він все одно вийде далі в нормальний плей-офф. Що ми знаємо? Ми знаємо, що, ну давайте так от, згадаємо, як то кажуть, історію. Всі пам'ятають 23-й рік, як ми поступаємося в себе вдома 2-5 в 1/8. Чи 4, 1/8 вроді було, та. Що ми вигравали 2-0, все контролювали, потім нам почав забивати Вінісіус один за другим з Бенземою. Це одна з найганебніших поразок була Ліверпуля в себе вдома, воно сидить в голові. На виїзді ми ще спробували, пробували, знову переграли Клопа повністю, 1-0 Реал виграв.
Не виходить нас з Реалом. Пізніше всі пам'ятають фінал в Парижі, другий рік 1-0. Там по статистиці просто 23 удари в Ліверпуля, 9 ствір, Реала 3 удари, 1 ствір. Гол. Вальверде робив пас на Вінісіуса цей. Ліверпуль куча моментів, знаєте, я коли пам'ятаю, дивився цей фінал, коли мене попав в штангу, там Салах моменти, там просто Куртуа ще зробив, ну, куча сейвів, він там війшов в історію і, ну, буває таке, от кураж зловив. Я розумів, коли Ліверпуль один момент не забив, це все, що вони не виграють титул. Ну, звичайно, був розстроєний, але розумів, ну, вже як є, Реал виграє титул. Звичайно, ми пам'ятаємо ще перед тим, дуже цікаво таку штуку, як ми так само їм програли, були у плей-офф 3-1 перший матч, і пізніше 0-0 зіграли. Нам треба було програти 2-0. І згадую я собі, як на початку матчу, другого матчу, Салах не забив на третій хвилині, потім Мілнер не забив, і все, Реал спокійно вже, як то кажуть, взяв контроль всю гру, розумів, що Ліверпулю треба більше, Ліверпуль вже, ну, створював моменти, але вже не було того натиску, і не пройшли. І, знаєте, звичайно, пам'ятаємо всі в Києві фінал, 18 рік, 3-1, травма Салаха, Рамос дуже хитро все зробив, просто історична, найганебніша, найгірше, що може зробити був Каріус, це помилка, коли Бензема забив. Пізніше незрозумілі дії, коли Бейл забив, ну, казали, що його там був струс мозку Каріуса, ну, вже менше з тим. Був я на цьому фіналі, був не на самому матчі, якось про це поговоримо ще детально. Був я в фан-зоні, дуже класно атмосфера була, вболівальники Реала, Ліверпуля, ну, не в обіду вболівальників Реала, але Ліверпуля англійський, це дуже класна атмосфера, цілий час співають, заведені. Ну, як то кажуть, останні матчі трошки сльози навертаються, ми завжди поступаємося Реалу. Останній раз ми виграли у 2009 році, це таке враження, що це було як в минулому якомусь історичному світі. Так що Ліверпулю дуже важливо зараз виграти для впевненості в Реала, бо треба трошки, як то кажуть, мститися за ті останні і показати, що все тут неправильно то все було, що ми можемо обігрувати Реал, дуже цікаво, як воно зараз буде. Що, наприклад, до складу? У нас далі нема Алісона, нема Арнольда, нема К'єзи, нема Жоти. Трохи зле, що нема Арнольда, людина своїми подачами і флангою, і штрафними дуже би допомогла. Алісон так само, ну Келехер зараз досить непогано виглядає. Що можна сказати, Жота? Жоти все одно буде не хватати. Добре, що в більш-менш нормальній формі і Гакпо, і Салах взагалі шикарно просто. І Нуніс треба, щоб почав забивати знову, бо людина моменти створює, добре, що їх створює, але коли починає не видумувати, то забиває. Коли починає видумувати, то ні. В Реала просто ціла торба проблем. Відсутні, рахуйте, що Алаба, Карвахаль, ви знаєте, там травма дуже довго. Мілітао.
Плюс відсутній, пишуть, що не буде грати Вінісіус. Отут питання. Мені здається, напевно, якщо так пишуть, значить це скорше всього правда. Ну, знаєте, якщо не буде Віні, це буде дуже класно, бо ми розуміємо, наскільки Вінісіус важливий гравець для Реала зараз. Просто, ну, так, як він показує. Ще хто? А, ну ще Родріго, звичайно, відсутній. Реал останні матчі виграє. Досить вже впевнено, 3-0, 4-0 набирає свій хід. Барса почала втрачати, вони вже бачать, що є впевненість. Ліверпуль там перший, там перший, відрив від Сіті. Я думаю, вони в голові знову буде лишити Сіті, бо в неділю матч Сіті. Як не крутіть, ну англійська прем'єр-ліга, я думаю, навіть може і в пріоритеті більшому, ніж ЛЧ. Але матч буде досить цікавий. Я вірю в перемогу Ліверпуля. Але якщо буде нічия, сильно не розстроюсь, бо я розумію, що треба ділити трохи сили, розподіляти, бо команда не залізна нас, і є травми, і є деякі позиції, які не такі вже аж мають шалену класну ротацію. А Реал що? Реал і Реал. Якщо не набирає, Мбаппе ще набере, напевно, свою форму, Беллінгем. Має бути цікаво, має бути результативний футбол. Вірю в перемогу. В коментарях напишу, як закінчиться матч, на мою думку. Ви так само пишіть, лишайте коментарі. Надіємося, як то кажуть, на вогняний пекельний матч, бо дуже історія така протистояння, особливо останні для Ліверпуля не дуже добра. Для Реала завжди це було все позитивно. Ще й цікаво подивитись на захист Реала, бо дуже зараз туди, ну і на правий фланг, бо Арнольда, тут шкода, що його немає в тому матчі, вони б за ним слідкували, дуже хочуть Реал його взяти. Забарним цікавиться, до речі, Реал, як вам таке? Пишіть в коментарях, чи хотіли ви бачити Забарного в Реалі. Ну, дивимося. Дуже шкода, що попадає, що в одній годині грають що Шахтар, що Ліверпуль. Ну, якось будемо, як то кажуть, це комбінувати, ділити, бо якось буде 22:00, середа. Боліваємо за Ліверпуль. Ну, хто вболівальники Реала, звичайно, вболівайте за Реал, це таке, це футбол, але ми за Ліверпуль і віримо в перемогу. Ліверпуль, Реал, це все. Тепер, друзі, ще переходимо, звичайно, до інших матчів Ліги Чемпіонів. Дуже цікавий тур, п'ятий тур, так. Є дуже цікаві вивіски, як вивіска Ліверпуль-Реал з фіналу, ну а Баварія ПСЖ чим вам не вивіска? До речі, Баварія зараз 17 місце, якщо я не помиляюся, має. Ну, давайте секундочку. Так, Баварія, дивіться, Баварія зараз на 17-му <laughs> місці, у неї 6 очок, а Динамо Загреб має 7. А згадайте, як Баварія винесла Динамо Загреб, було, якщо помиляюсь, 9-2. І зараз Динамо Загреб, парадокс, вищий від цього. До речі, нормально, 10 м'ячів забило, тільки на один м'яч менше від Баварії. Це взагалі смішно, пропустили 9 від Баварії. Ну так, оце Ліга чемпіонів, це вона і захоплює, це йому це цікаво, от цей формат особливо цікавий. А ПСЖ взагалі на 25 місці 4 очка. Так що дуже важливий матч, треба вигравати що тому, що тому. Ну, обидві заб'ють тут пахне, але знаєте, як воно є. Вони програли ПСЖ, програла Атлетику 2-1. Баварія програла була Астон Віллі. Баварія в чемпіонаті знову ніби набрала хід, має відрив. Ну, пам'ятаємо, в 1/8, 23 рік Баварія пройшла. Перед тим ще раз Баварія пройшла. Якщо не помиляюся, фінал 2000 рік, всі пам'ятають, 1-0. Хто був тренер? Певно, вроді Флік. Коман забив. Це був якраз ковідний сезон, коли грали з одного матчу все. На стадіоні Далуж був фінал. Тухель не виграв свій турнір, ну Тухель виграв у Челсі був турнір. Ну, що можна сказати, буде цікавий матч. Результативний має бути футбол. Двом треба вигравати, бо далі буде важче попасти в вісімку. Ну, дивимося, вболіваємо. Сіті Феєнорд. Цікаво, Сіті 5 поразок. Феєнорд, так, знаєте, не такий Феєнорд, як був, але такий Сіті зараз не такий, як був. І я вам скажу, друзі, дуже цікаво, що з того всього вийде, чи Сіті нарешті прорве, і не заб'ють, чи знову буде калашмат. То пишіть в коментарях, ваша думка, що з того вийде. Бо Сіті так само треба набирати, Сіті, ну, має 7 очок, але ми розуміємо, це може бути, як далі піде, подивимося, який буде склад, як вони будуть заведені, мотивовані. Барселона Брест дуже цікаво. Барселона почало калашматити, а Брест просто дивиться 10 очок. Ну ще взагалі французькі команди 10 Брест має від чемпіонів, 10 має Монако. Ну це чудовий результат. Так, вони вроді в чемпіонаті поступилися, але ну, не можуть вони, тож Брест, не є якась топ-команда, яка буде зараз грати на всіх рівнях одинаково. Цікаво, як Барселона вдома, бо їй так само треба перемагати. Що можна ще сказати? Ну, Астон Вілла, Ювентус. Цікавий матч, бо Астон Вілла, ви знаєте, як вдома грає, дуже сильно грає, любого може обіграти. Ювентус вроді не пускає, але так само не все в порядку в них. Ну, ще є багато цікавих матчів. Пишіть в коментарях, які вони більше очікуєте, що хочете бачити, чи, як то кажуть, віримо в перемогу Шахтаря, будемо вболівати, Лічвані повернулися, завжди цікаво, завжди куча емоцій, куча сенсацій, голів, різно інтересно. Ну, про Лігу Чемпіонів це все. Ну, тепер давайте ще поговоримо, як то кажуть, в двох словах про <laughs> інший трошки турнір. Це, звичайно, Ліга Європи, Динамо Київ. <laughs> Знаєте, навіть не хочеться в ту табличку дивитися, але вже як є. Динамо Київ буде грати з З ким Динамо ж Київ буде грати? Звичайно, з Вікторією Плзень. Динамо Київ останнє 36, 0 забитих м'ячів, 10 пропущених. Це просто ганьба. Нам до 24 місця треба 4 очка. А ми розуміємо, це дві перемоги, а у нас непрості суперники. Ми ж думали, що з Ференцварошем щось наберемо, не набрали. Плзень має 6 очок. Але знаєте, Вікторія Плзень дуже цікаво виглядає, бо вона зіграла з Лудогорцем нічию, вона зіграла з Айнтрахтом нічию, вона зіграла, якщо з Паоком нічию. Ну, знаєте, не така вже проста команда. І чи отак все зараз, знаєте, все зараз візьметься і... От, дивіться, на 16-му місці, перепрошую, казав 26. Вона виграла Реал Сосьєдада, ну, це просто, знаєте, це не просто так. Дома добре грає. Ну хто, дивиться там склад. Шульц, Видра, Черв, всі чехи, які, можна сказати, чуть ли не розірвали нашу збірну. Ну, Динамо підходить в непоганій формі. Брало Полісся, брало Чорноморець, все одно є проблеми десь в захисті. Ну, ми надіємося хоча б на перший забитий м'яч. Пишіть в коментарях, чи Динамо заб'є м'яч, чи набере очки, чи переможе, бо далі вже нікуди. Я знаю, серед моїх підписників дуже багато, які вболівають за Динамо. Навіть є, які вболівають не тільки в Україні. Я знаю людей, які вболівають з інших країн за Динамо. Це дуже приємно, що вболівають за українську команду і всім серцем підтримують, і дуже багато розчарувань. Ну, я знаю сам, бо коли вболівають за Карпати, скільки було таких розчарувань, та й з Ліверпуля скільки було розчарувань. Ну, кожен вболівальник це має пережити. Кожної команди не може цілий час команда вигравати. Бачите, навіть Реал програє, та всі програють. Ну то що, то віримо, напевно, Динамо. Можливо, що наберуть нарешті перші очки вже теж не можна стільки ганьбитися. Ну, вболіваємо за Динамо, віримо. Четвер, 15:45, прийде трохи вболівальників, віримо в перемогу Динамо. Ну що ж, друзі, по Єврокубкам. Дуже цікаві матчі нас чекають. ПСВ буде вдома летіти, щоб виграти в Шахтаря. Ліверпуль Реал, вивіска просто шалена. Bavaria psg теж, ще багато цікавих матчів. Матч Динамо. Підтримуємо, вболіваємо. Лишаємо в коментарях свої прогнози на матч. Пишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з того всього. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.